Всім привіт! Я Даша, живу в Чикаго і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні чудовий день, чудовий ранок, тому що сьогодні ми їдемо в нову подорож. Чому ми? Тому що, звісно, я вас беру з собою. Ми їдемо в штат Пенсильванія. Я там ще не була до цього, і тому мені дуже і дуже цікаво. І я, звісно, хочу поділитися своїми емоціями, першими враженнями з вами. І все буду вам розповідати. Ми будемо в місті Філадельфія. Потім ми хочемо поїхати в інший штат, у місто Вашингтон. І вже потім ще в інше місто Нью-Йорк. Я думаю, що це відео ми розділимо на декілька частин, щоб воно було не перезавантажене. І будемо дивитись, що де і як. Наскільки я знаю, що в Філадельфії є прям вулиця, яка називається щось типу зомбі апокаліпсис, тому що там дуже і дуже багато безхатьок. І вони там під наркотичними речовинами, і вони в геть поганому стані. І що я хочу сказати? Що, напевно, мені було б цікаво з'їздити і подивитись, як це, все це виглядає. І, звісно, я хочу поділитися з вами цим. Тому, якщо вам цікаво, то ви можете дивитись. Ну що, ми вже в аеропорту, і я хотіла сказати, що насправді за цей час в Америці я навчилась подорожувати е, з рюкзаком. Тобто на невеликі подорожі десь близько тижня, тобто п'ять-шість днів, мені взагалі достатньо з багажу, це лише ручна покладь. По-перше, це економить гроші. По-друге, не набираєш дуже багато речей і потім половину, яку ти навіть не вдягав, ти повертаєш додому і все. А тут ти виважено ставишся. Так, в мене є п'ять днів. Мені необхідно, наприклад, п'ять образів. Ти вдома все скомпонував, закинув і все. І під час подорожі в тебе немає вибору. Ти просто вдягаєш те, що є. Зараз я вам покажу, як виглядає моя покладь. І будемо вирушати вже в Філадельфію. Так, ось, наприклад, що ми маємо. Це моя ручна покладь. І все. І тут в мене всі речі на шість днів подорожі. Все вмістилось. Тут навіть змінне взуття є, і взагалі все для обличчя, вся косметика, все. Все, вся, весь одяг, просто все. От уявіть.
А що ось тут маленькому?
Це вже так.
Гроші? Чи бутерброд якийсь?
Що я хотіла сказати? Що я собою пишаюсь. Раніше це була просто місія, яка не виконана. А тепер виконана. Ну що, поїхали в Філадельфію!
Привіт! Ну що, ось перший день Філадельфії. Дуже гарне місто, гуляю тут наразі десь години дві центром, і дуже багато саме історичних таких будівель. Дуже гарно. Тільки не я приїхала сюди, то мені підписники написали, о, що це не дуже класне і гарне місто. Але якщо казати про райони е, спальні, то дійсно нічого особливого немає. Але в центрі дуже і дуже гарно. Тут дуже багато афроамериканців, і вони тут сплять просто в парках, на лавочках, серед вулиць. Їх тут просто дуже і дуже багато. І знаєте, з чим це пов'язано? Я цього не знала, тільки що дізналась і зараз <laughs> вам розповім. Виявляється, що цей штат е, і це місто взагалі дуже відкрите до людей, афроамериканців. Вони тут можуть отримувати пільги, бонуси там, і за народження дітей, і просто їх е, держава підтримує дуже. І тому тут дуже багато їх. І вони не дуже тривожаться, піклуються про своє майбутнє. Їм достатньо того, що вони отримують ці пільги, вони на них живуть і не хочуть собі кращого. Ось так. В Філадельфії є національне... Это національне блюдо? Или...
Здесь его первое придумали. Фили чизстейк.
Ага. Його придумали ось тут. Називається чизстейк. Що тут? Булочка і всередині сир з м'ясом. В мене курятина, а взагалі має бути
Козлятина.
<laughs> говядина. І зараз куштуємо.
Дуже смачно. І ви подивіться на цю порцію. І це половина. Таких дві частини. Оце маленька порція, вісім доларів. Дуже багато м'яса, дуже багато сиру і дуже смачно. Взагалі, це блюдо винайшов продавець хот-догів в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Він поклав залишки говядини на ось таку булочку. І таким чином народилась ось це, ось ця страва, яка стала візитною карточкою взагалі Філадельфії. Дуже прикольно, але зараз вже його зробили більш смачним, додали нові інгредієнти. Тут можна вже покласти і гриби, якщо бажаєте, і сир знову ж таки, і назвали саме чізстейк, оскільки тут м'ясо і сир – це два основні інгредієнти. І ми прийшли в найстарішу крамницю морозива, ну добре, в одну з найстаріших крамниць морозива в Філадельфії, і тут дуже і дуже смачне морозиво, ви сто відсотків маєте його спробувати. Це, до речі, маленька порція, і тут має бути лише одна кулька, але ви подивіться просто на цей розмір, що вафелька дуже смачна, що саме морозиво, ну дуже смачне. Мені здається, що це дійсно одне з найсмачніших морозив, які я взагалі куштувала. Ось ми тут сидимо прямо навпроти. І дуже і дуже смачно. У нас є три смаки, це шоколадне і це фісташка. <laughs> Ось такі люди привітні. Ось в цій будівлі, яка позаду мене, був підписан документ про незалежність штатів від Британії. Ось така рубрика повчальних фактів від мене. Я сама не знала, що цей контент може бути ще вам корисний. Дуже цікаво насправді. Правда? І дуже гарно в Філадельфії ввечері. Але є <laughs> одне але. Е, наприклад, в Чикаго такого немає. А тут прям люди, знаєте, підходять і знову ж таки просять, щоб їм дали гроші, і все ж таки дуже багато безхатьків. І знову ж таки порівнюю я з Чикаго, оскільки ми там живемо вже рік і можемо <laughs> порівняти, що в Чикаго менше, менше безхатьок і менше ось таких людей, які просто на вулицях просять грошей.
Ну що, ми все ж таки поїхали на Кенсінгтон авеню. Це авеню? Или просто...
Да, авеню.
Ага. На Кенсінгтон авеню. І ми поїхали вже ввечері, коли на вулиці темно. І що я хочу сказати? Дійсно, зомбі-апокаліпсис там є. І дуже багато людей під впливом якраз таки наркотичних речовин. Вони просто в кайфі, в різних позах там стоять, там дуже і дуже брудно і дуже велика кількість наркоманів. І взагалі, якщо чесно, то страшнувато під... проїжджати там. Не те, я не можу уявити, як там можна жити і просто вийти і пройтись. Ми зняли, я вам покажу, як це все виглядає. Звісно, лише шматочки всього, що там відбувається, але все ж таки деякі моменти навіть було страшно знімати, оскільки неможливо знати, що у людей взагалі в голові, вони можуть взяти зброю і чи там підбігти. Ну, я не знаю, що може статись, але мені здається, що точно нічого хорошого від людей під впливом, під наркотичним впливом взагалі не можна чекати. Тож я думаю, що це дуже класна нота, щоб завершити це відео. О, тут в нас ось під музичний супротив. Супровід. <laughs> Супротив. Супровід. Дякую вам за перегляд. А, будь ласка, поставте вподобайки, коментарі напишіть і підпишіться на мій канал. Я буду дуже і дуже вам вдячна за це. Дякую ще раз за перегляд, за музичний супровід, окрема вдячність. І що я хочу сказати? До зустрічі, а ви насолоджуйтесь зомбі-апокаліпсисом, який зараз буде. І пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.